24 жовтня у Дніпровському районі рятувальники провели тактико-спеціальне навчання з порятунку людей на воді. Випробували можливості з подолання перешкод автомобіля підвищеної прохідності «Богун». Ці рятувальні автомобілі долають будь-які перепони, можуть пересуватися болотистою місцевістю і пливти по воді. Герметичний салон не дозволяє воді потрапити всередину. Величезні колеса снігоболотохода мають такий протектор, який дозволяє використовувати його як лопасті моторного човна. В салоні можна розмістити двох постраждалих на ношах, а також шістьох людей особового складу. Також на борту цієї техніки є все необхідне обладнання для того, щоб оперативно надати допомогу людям, зокрема бензопили, шанцеві інструменти, лебідка, медичне обладнання, засоби зв'язку, навігація тощо. Тож такий автомобіль можна використовувати для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку людей у надскладних умовах, з легкістю долаючи не лише водні перешкоди, а й снігові замети, заболочену та гірську місцевість.